Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про мобілізацію. А конкретно почалася істерика у українців, точніше у блогерів, які хочуть заробити на дезінформації. В принципі, це підсудна справа, тому що це дезінформація і наведення паніки. І вони кричать, нібито людей 60+ будуть мобілізовувати, що вже є такий законопроект і все решта. Що все, вибору нема, будуть воювати там 60+. І дуже гучно називають ці відео. Там мобілізація, закон прийнято, 60+ обов'язково. Вношу ясність, люди 60+, чоловіки, зможуть мобілізовуватись по бажанню, підписувати контракт по бажанню. Тобто захотів, підписав контракт, пішов. Ніяких проблем з цим нема. Нікого змушувати не будуть, ні на кого тиснути не будуть. Якщо людина відчуває, людина тим більше має бойовий досвід, вміння, бажання, навички, то вона іде і підписує контракт і йде служити за контрактом 60+. Ніякої примусової мобілізації не вбачається і не буде. Це все дезінформація тих, хто хоче сию секунду заробити гроші на переглядах, на гучній назві. Блогери розраховують, що от буде гучна назва, що люди прибіжуть, подивляться, буде реклама, буде там все-все-все, будуть гроші, і вони навіть не розуміють, яку шкоду вони наносять державі таким чином. Ну, тобто в них, напевно, нема розуміння абсолютно ніякого. Ну, свою думку я сказав з цього приводу. Далі вже думайте самі, тому що зараз спостерігаю, що дуже багато такого, що на Ютубі дуже багато такого, що не співпадає з реальністю взагалі. Це хайп. Люди просто хочуть заробити гроші. І якщо вже говорити про гроші, то ті, хто хоче підтримати канал фінансово, можна це зробити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Але перш за все допомагайте армії, а потім вже мені, якщо маєте бажання. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо.
Пишіть свою думку стосовно цієї ситуації, стосовно мобілізації 60+, контракту і так далі, і так далі. Мені буде цікаво почитати. Напишіть, як часто ви з таким стикаєтесь на Ютубі, з такою дезінформацією. До нових зустрічей, друзі.